Покласти край нетерпимості та насильству закликав Барак Обама, виступаючи на Генеральній асамблеї ООН. У своїй тридцятихвилинній промові він багато уваги приділив нещодавньому убивству американського посла у Лівії, якого вбили у ході антиамериканських протестів. Обама вкотре засудив зроблене у США антиісламське відео, що обурило мусульман в усьому світі, проте наголосив, що уряд США не має до нього жодного стосунку.
In Iran, you see where the path of a violent and unaccountable ideology leads. But just as it restricts the rights of its own people, the Iranian government continues to prop up a dictator in Damascus and terrorist groups abroad.
Президент США визнав, що настав час чесно подивитися у вічі розбіжностям між арабським світом та Заходом. Водночас він наголосив, що найкращою зброєю проти ненависті є не насильство, а терпимість, і закликав лідерів усіх країн засудити екстремізм.
Time and again, it has failed to take the opportunity to demonstrate that its nuclear program is peaceful and to meet its obligations to the United Nations.
Тему арабського світу продовжило обговорення конфлікту у Сирії. Шейх Катару Хамад бін Халіфа Аль-Тані натякнув, що оскільки ООН не може впоратися із ситуацією, це мають зробити арабські держави.
وقد سلكنا كل السبل من دون جدوى لإخراج سوريا من دائرة القتل، وفشل مجلس الأمن في الاتفاق على موقف فاعل، فإنني أرى أنه من الأولى والأجدر أن تتدخل الدول العربية نفسها انطلاقا من واجبها القومي والإنساني سياسيا وعسكريا.
Ми використали усі доступні нам методи, аби розірвати замкнене коло насильства у Сирії. Рада безпеки не змогла виробити дієву позицію. Виходячи з цього, арабським країнам краще самим втрутитися у ситуацію. Це їхній національний, гуманітарний, політичний та військовий обов'язок. Релігійну терпимість обговорювали й генсек ООН Пан Гі Мун із президентом Єгипту ісламістом Мохамедом Мурсі. Мурсі закликав до мирного співіснування культур, проте зазначив, що те, що сприймається як жарт в одній культурі, може бути зовсім не смішно для інших.